Жінка-Халк – результат абсолютної незацікавленості креативної команди створити якісний продукт. Цей серіал жахливий не лише для фанатів персонажу, любителів коміксів чи взагалі хороших проєктів. Він є ляпасом будь-якій людині, яка подивиться більше десяти хвилин цієї креативної імпотенції. З кожним виходом нової частини четвертої фази я задаюсь питанням, чи можна зробити ще гірше? Але, здається, дно нарешті пробите. У жінки Халк немає жодної хорошої особливості. Просто нема чого виділити, нема на що звернути увагу і сказати, вони намагалися і досягли успіху. Хоча, стоп, не можна сказати, що вони взагалі намагалися щось зробити, бо не ясно, чого вони хотіли досягти. Була спроба глядача обдурити. У тайтлі серіалу є слово «адвокат». І перші промо наче робили на цьому акцент. Здавалося, що це буде апдейтнута Елі Макбіл, яка випадково стає супергероєм і тепер мусить балансувати обидві життя. Ідея цікава. І враховуючи, що для Джен у коміксах її кар'єра часто грала важливу роль у розвитку сюжету, то чесно та справедливо було очікувати від цього серіалу показ саме адвокатської практики. І не варто забувати, що прецеденти вже були, це продукти Netflix. Адвокатське життя Мета Мьордока було показано чудово. Одна велика справа та ще декілька проміжних. Ми бачили, як Дердевіл та його команда працює, збирає інформацію, опитує свідків, використовує адвокатську термінологію, шукає причинно-наслідкові зв'язки. І як результат намагається викрити злодія. Це було показано чудово. І, звичайно, конфлікт між системою закону, у якій працював Мет, та власним правосуддям Дердевіла, був ядром шоу. Без нього історії би просто не було. А що ж Джен? Конфлікту між супергероїкою та її легальною роботою немає. Вона взагалі отримує круту позицію компанії, тому що якраз і стає жінкою Халком. І не дивлячись на те, що у неї є бос, деякі справи вона може передавати своїм колегам, та й легко може поїхати на весілля на декілька днів. На сезон якоїсь однієї великої справи не було, у кожній серії якихось дрібних розглядів також. Клієнти з'являлись дуже хаотично і деякі навіть не дуже підходили до епізодів тематично та сценарно. Були серії, де Джен взагалі не працювала. Сцен у суді було кримінально мало. Але цікавим є ще те, що окрім декількох ремарок на початку, і якщо взагалі не знати, ким Волтерс працює, то по її поведінці та манерах взагалі не можна здогадатися, що вона адвокат. У неї немає лексики, стилю розмови чи якоїсь особливої манери поведінки. Чому я взагалі це розбираю? Ті, хто писали цей серіал, зізналися ще на початку, що поняття не мають, як пишуться шоу про адвокатів. Вони навіть і не намагалися придумати цей аспект. Жінка Халк не є сіткомом. Вони намагалися це замаскувати через введення четвертої стіни та використання того, що вони вважають жартами, але це взагалі не вдалося.
Наративні прийоми треба використовувати дуже обережно, бо їх вибір та імплементація – це дуже відповідальні рішення. Вони мають мати якийсь сенс та посил. У Fleabag четверта стіна розкриває її думки, які часто не співпадають з тим, що головна героїня робить та говорить у реальності. У Дедпулі це більше гумористична точка зору самого супергероя, і все, що ми бачимо, ми бачимо саме через його оповідь. Окей, з комедією у них не вийшло. І четверта стіна може бути і чудовим драматичним прийомом. У одному з моїх найулюбленіших фільмів Funny Games Міхаеля Ханеке це робиться для того, щоб показати безвихідь ситуації. До того ж, це також використовується, щоб зробити метакоментар та піти проти усіх очікувань глядачів у жанрі трилеру, представником якого є цей фільм. Сценаристи історії про Джен вирішили це використати як гумористичний прийом. Чудово. Але забули, що його треба імплементувати хоч у якійсь системі та з якимось посилом. По-перше, незрозуміло, коли саме Джен цю техніку використовує. Інколи вона розказує минулі події, інколи вона просто дивиться в камеру. Пару разів типу намагалася дати метакоментар, але незрозумілим був його посил. Чи це був жарт, чи це було глузування, чи це було просто так. Це явно стилістичне рішення, без якогось наповнення. Жарти абсолютно пласкі і нецікаві. Я взагалі не впевнена, що там можна над чимось сміятися. Це просто текст, ніякого сетапу, ніякого панчлайну. Фрази, які чомусь в головах сценаристів смішні. Але це щодо комедії споглядання. Може, була якась комедія ситуаційна? А ні, ні, цього теж не було. Так само, як і фізичної комедії. Але навіть те, що у лапках можна назвати жартами, повинно мати певну цільову аудиторію. На жаль, в якийсь момент сценаристи взагалі втратили розуміння, про кого, а головне, для кого вони пишуть. Жарти про туалет для дорослих людей, особливо для жінок, ну таке, те ж саме про блювання і крінжові екшн-сцени. І навпаки, підлітки не оцінять жарти про особисте життя. Коротше, дисонанс. Останнім часом в Марвел це часто буває. У цьому аспекті навіть немає особливо про що говорити. Джен стала Халком. Рятувати вона нікого не хоче, глобального антагоніста у неї немає. Я не відношу її протистояння з Титанією до серйозного конфлікту, бо це взагалі якийсь ідіотизм, який не має ніякого логічного підґрунтя. Зустріч Халкині з тими хлопаками, які хотіли забрати її кров, теж абсолютно ні про що. Халк Кінг відчувається абсолютно несерйозною і рандомною загрозою. Якщо подумати, то Джен лише один раз повела себе як герой, коли Титанія вперше влетіла в залу суду, і то Уолтерс ще сумнівалася, чи варто їй вступати в бійку. Наче на початку серіалу було декілька цікавих моментів з Брюсом, які натякали на можливий конфлікт внутрішній для Джен, типу, що з такою силою вона мусить допомагати людям. І логічно було б побачити цей розвиток протягом серіалу, але ні, ні, нічого такого. Ніякої моральної дилеми та відповідальності так і не було. Епізод з Дердевілом був не про супергероїку. Пам'ятаєте, коли він їй розказав про свою філософію, що жінка Халк повинна допомагати, коли Джен не може? Але щоб це якось підштовхнуло Уолтерс до висновків чи переоцінки ситуації, такого не сталося. Вона просто повторила його філософію за ним.
Іначе в останньому епізоді можна було звести прісного Халкінга та Джен. Але ні, ми не отримали і цього, бо єдине, на що спроможна інтелідженція, це словесно принижувати жінок. І знову ж таки, ми жертви промоматеріалів. Багатьом людям одразу не сподобалося, що дуже вже акцентується особисте життя Джен. Те, з ким вона зустрічається, чи як вона знаходить собі партнерів, але у коміксах це важлива частина її історії, читачі майже завжди знають, що відбувається за лаштунками у житті жінки Халк. Тобто сам аспект її особистих переживань не є відштовхуючою ідеєю. Він навіть мусив бути у шоу, але знову ж таки, які були наміри? Просто сказати, що зустрічатися та шукати собі хлопця важко? Так, згодна, це дуже глибока думка. Партнера мрії знаходиш не одразу. Але за її пошуком не цікаво спостерігати. Хлопці її карикатурно погані, один з них навіть справді є поганцем. А Мет нереалістичний в іншу сторону, він весь такий ідеальний, дає Джен все, що їй потрібно, сто відсотків попадання будь-яким жіночим бажанням, навіть walk of shame йому зробили, хоча зазвичай про чоловіків таке не показують. Але протягом всього серіалу Джен не робить ніяких висновків про відносини, не змінюється або навпаки не залишається собою. Вона стикається з Метом, який виконує роль просто ідеального хлопця. Він Джен розуміє, приймає, проводить з нею час, сам він взагалі як персонаж не розкритий, до того ж з нього швидко знімається маска. Коротше, він більше секс-декорація, ніж жива людина. Його можна просто замовити собі, як і зробила Джен в останній серії. Начебто декілька разів четверта стіна ламалася для того, щоб дати якийсь метакоментар. Типу, камео не так важливі, це серіал про Джен, або тоді, коли вона звернула увагу на заміну акторів Халка. Але насправді це не так коментар, скільки просто підтвердження факту. Джен абсолютно нічого не додає. Це наче мати setup жарту, але забути додати панчлайн. Щодо гри з очікування чи, скажімо, їх підміною, те, що зараз називається subversion, то це відсутнє. Глибокого або неочікуваного змісту не мала жодна серія. Все на поверхні, все просто, епізоди ніяк не пов'язані між собою. Дії персонажів очікувані у своїй простоті, а інколи у ідіотизмі. Сценаристи навіть не намагалися. У дев'ятій серії сталося наче те, що можна віднести до мета-референсу та омажу коміксам. Джен ламає четверту стіну, зупиняє події, знаходить робота Кевіна, який створює весь контент Марвел. Але ця ідея непогана на папері. По факту ми отримали плескання авторів самих себе по плечу за наче сабверсійний наратив. Бо сенсу і ваги у цій сцені не було. Так, підіймається питання формули Марвел, але це не те, що може змусити розкрити тему та підняти гострі питання, бо так звана формула Марвел дуже часто використовуються у позитивному сенсі, а не негативному. Тобто ми маємо коментар без ніякого забарвлення про концепт, який має забарвлення позитивне. Це не дотепно. Це просто існує у вакуумі сценарної кімнати. Так, вже є люди, які говорять, але ж раніше цього не було, все і справді закінчувалося бійками. Так, кінець може бути зовсім іншим, але до кульмінації повинні приводити якісь події та дії, і катарсис серіалу мусить на чомусь базуватися. Джен нічого у кульмінації не зробила, не продумала, не замінила вирішення псевдоконфлікту. Вона просто прийшла і сказала «не хочу». І, до речі, почитайте Ран Бірна, там це зроблено краще і зі смаком. Цей серіал, якщо дивитися на поверхні, наповнений певними посилами. Прям з першої серії. Чоловіки погано, жінки добре. Джен зустрічається з дискримінацією на роботі, дивною поведінкою потенційних партнерів, ідіотами-клієнтами. В основному нападають на неї чоловіки. Хіба що Пак показаний нормальним, однак якийсь він дуже стереотипний. Ну і Мет, але про нього ми вже поговорили. А от жінки навпаки допомагають, захищають, також прямо у залі суду, і постійно підтримують. Однак, якщо подивитися глибше, все не так і просто. У першій серії показали жіночок, які автоматично вирішили, що у Джен проблеми з чоловіком, і запропонували зробити новий мейк. Це так не працює в реальному житті. Не знаю, може я відкрию секрет, але такого сестринства не існує в природі. Так само, як і подруг, єдиною функцією яких є постійна підтримка та пусті слова про те, яка їх бі еф еф крута. По-моєму, у секретарки Джен взагалі нема життя за рамками існування Уолтерс. Крута адвокатша у конторі, яка захищала спочатку Джен, а потім Безсмертного, теж просто ходячий стереотип. Сильна, холодна, крута, ніхто про неї нічого не знає. Хм, а взагалі дивно, майже кожен персонаж і є якимось стереотипом. І це у дві тисячі двадцять другому році. Мені здавалося, мода на пласких персонажів вже пройшла. Але повертаючись до серіалу, то навіть група «Інтелідженція» показана як ком'юніті чоловіків невдах, які роблять меми та женоненависницькі коментарі. Позитивними є недогерої, які приймають в одній із серій Джен на свою сесію психотерапії і говорять, яка вона неймовірна і що достатньо просто бути собою. І справді, навіщо якось покращуватися, просто будь собою, все інше і так прийде. Але ми знаємо, яка Джен. Це чудово показав її монолог у першій серії. Вона вважає себе жертвою вже тому, що вона є жінкою. І вона краща за інших, тому що навчилася з цим жити. Тут просто без коментарів. Більшу дурню ще треба пошукати. Порівнювати свої нав'язані страждання з іншими, ну, для цього треба мати талант. А що взагалі Джен робить для інших жінок? Здається, нічого. Хіба що багато голосить. Тут все просто. Ми нічого не знаємо про Джен на початку, окрім того, що вона постійно зла і чомусь думає, що має право себе оцінювати краще інших людей.
Показане було її відношення із сім'єю, нічого особливого, з хлопцями – нічого особливого, з друзями – нічого особливого. Перетворення в Халкиню для неї не страшні та не важкі, як зовнішніх, так і внутрішніх конфліктів просто не існувало. Невеликі питання, але не більше того. В якийсь момент наче здалося, що Джен вважає себе гірше жінки Халк. Але це тільки трохи було заявлено і дуже швидко вирішилося, навіть якось нереалістично. Як же за сезон змінилась Джен? Е, та власне ніяк. Додаткової глибини не з'явилося, змін теж не сталося. Мабуть, була ідеальна прямо спочатку, а ми так і не помітили. Я десь бачила коментар, що Джен і повинна бути трохи зверхньою, повинна бути дуже-дуже впевненою в собі, тому що такі персонажі подобаються. Ось, наприклад, Залізна людина. Так, Тоні ніколи не був дуже приємним чоловіком, але сенс був якраз у тому, що протягом певного часу він змінювався і ставав кращим. Текст фільмів ніколи не казав, що таким бути нормально, це завжди було його недоліком. До того ж, у нього були якості, які це перекривали. Він був героєм і завжди розумів, що повинен робити. Він був складною живою людиною. У Джен такого немає. В кінці серіалу наче затизерили, що вона втрачає контроль над жінкою Халком, але нічого такого не сталося. І у фінальній серії вона швидко прийняла себе, але це звучало порожньо, незаслужено. Коли вона чогось навчалася, переборювала, розуміла, коли саме був той конфлікт Джен та жінки Халк? У більш цікавій версії цього серіалу? На жаль, нам такий не показали. Ми пройшлися по всім «ні», але з чим по факту є цей серіал? У ньому багато камео, які не мають ніякого сенсу і не пов'язують Джен з якимось більшими історіями. Вонг, Дердевіл, інші незначні супергерої просто існують, скоріше схожі на пласкі декорації. Було у серіалі й багато ідіотських моментів, таких як танці зі співачкою, блювання на весіллі, зуби титанів, обговорення статусу Стіва Роджерса, футболки з написами. Вони існують у якомусь мікрокосмі абсолютного нерозуміння, що саме може бути цікаво аудиторії, якій більше п'яти років. Але при всьому крінжі проповідування теж присутні, культивується певне розуміння відношення до жінок. Ось, наприклад, коли показали, що на Джен всі дивляться в її перший робочий день. Скоріш за все, це сценаристи транслювали свій власний досвід, коли ти отримуєш роботу не тому, що ти професіонал, а тому, що, ну, по квоті проходиш. Але тим не менш. Або ж коли був коментар про те, що жіночі версії персонажів мають мати власні імена. Коментарі є, а суті нема. Про інтелідженцію я взагалі мовчу. У цьому серіалі дуже багато зайвого – дії, персонажі, події, локації. Через це дуже страждає темп оповіді. Краще мати фокус на чомусь одному, а не показувати просто все підряд без якогось плану і розуміння, як це писати. І при цьому всьому режисери та сценаристи вважають, що їх продукт є інноваційним та унікальним. Це чутно в кожному інтерв'ю. Ми такі геніальні, ми показали іншу сторону життя героя. А, ні, нічого ви не показали. Це просто якийсь пастиш поганого смаку і відсутності розуміння взагалі будь-чого.
Кожна серія живе у власному мікрокосмі. Ще пару слів про персонажів. Вони всі є просто стереотипами. Дизайнер, подруга, друг, батько, брат, Титанія. Такі герої можуть існувати лише у повітрі даного конкретного сезону, наповнюючи пустий і нереалістичний світ своїм існуванням без сенсу. Вони просто картонні вставки, які транслюють те, що, на думку сценаристів, аудиторія хоче почути. Що ж ми маємо у підсумку? Не стильне, не харизматичне, не цікаве шоу без закоханості у власного персонажа. Ні конфліктів, ні переживань, ні вад, ні росту, ні розповіді, нічого. Цей серіал просто існує, щоб забирати час у нічого не підозрюючих глядачів. Це не варте перегляду.